Розкажу вам, що сьогодні мені бачилось. Це, знаєте, такий сьогодні був епізод, коли в іграх є, ти доходиш до там рівня бос, називається такий рівень. Ну, хто колись бавився в відеоігри, то він знає, про що я говорю. Такий рівень бос, тобто ти доходиш до самого головного там негативного персонажа, і ти, грубо кажучи, його знищуєш. Так от, з чого почалась сьогоднішня наша енергопрактика? Почалась вона з того, що почали показувати лінію фронту, повністю вся та, яка зараз активна. Тобто напрямок там, де Луганська область, там, де Донецька, Запорізька, Херсонська, оці от всі території, які ще поки що окуповані. І в ту сторону почали йти такі якби дуже сильні потужні хвилі. Саме енергохвилі, звукові. І вони йдуть і так якби, знаєте, пробують пробити якийсь бар'єр. Все сильніші, і сильніші, і сильніші, і сильніші. Вони все йдуть далі, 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 далі. І тут далі показують наступну картинку. Рівень кордону Ерефії. І от на кордоні стоять таке враження, як от там, не знаю, ну так дуже-дуже, отак прям один біля одного, так вплотну. Оті всі нечистоти, які, знаєте, як тримаються між собою енергетично. І от, знаєте, таке, як, як от читають, як ці, як зомбі, таке щось одне і те саме повторюють, читають, повторюють, читають. А з нашої сторони йдуть оці от хвилі. І починають весь цей енергобар'єр їхній пробивати. Сильніше, і сильніше, і сильніше, і сильніше, і сильніше. На якомусь етапі воно так вгатило, що воно пробиває той їхній енергобар'єр. І вони починають всі втікати хто куди. Ну, а далі це вже, знаєте, як такий десь частково епізод з фантастичних фільмів. Коли йде наша сила, наша армія, фізична, енергетична, і все на своєму шляху знищує, всю ту нечисть і так далі. І вони всі починають, хто гине, хто кричить, хто розсипається там в попіл, кого під землю сила затягує. От такий, ви знаєте, епізод. І от потім це каже головний рівень, бос. Такий от образ того всього, тих всіх червоних стін кремлівських. І стоїть той чортяка рогатий та сатанинська порода.
І от лупашили, лупашили і добили гада. І потім такий епізод, як далі пішла енергія відновлення, бо на якомусь етапі я зрозумів, що мені якось так стало прям легко-легко, аж, як кажуть, в очах розвиднілось. І голова перестала боліти. Я думаю, о, спрацювало, гада добили. Такий епізод, як відновлення, от як йде енергія, знаєте, такими, ем, такими вихрями, от, потоки. Все більше і більше і більше, і все отак, знаєте, як починає так якось зеленіти, яскраво сяяти. Така от природа, от прямо так аж буяє. Зелень, така всяка квіти, і дуже активно така, знаєте, якби от знак соняшника. Такий прям настільки от чіткий бачив знак соняшника, такий, знаєте, такий, як він от розквітає, такий великий, потужний, такий... Ем, такий я аж запах відчув. Я ж, знаєте, от соняшник це ж теж такий, якби квітка медонос, рослина медонос. І я так відчув аж такий, знаєте, присмак такого солодкого цього пилку, цього меду, цього нектару якогось, я навіть не знаю, такий прямо аж присмак відчув в роті. І так якось, знаєте, стало приємно, і так тепло, так в дійсності дуже-дуже прям сонячно, тепло, і потім от як цей соняшник дозріває, далі є там оці всі такі зернятка, от, і він такий на, налитий, от, спілий. Я думаю, о, нарешті, остаточна перемога над тою нечистю. Таке мені сьогодні от бачилось видіння. Подивимось, як воно найближчим часом буде реалізовуватись. Ну, хвилі дуже потужні. І ще до сих пір в мене в роті присмак, отакий солодкавий присмак, такий дуже-дуже приємний, він дуже легкий, але він дуже-дуже приємний. Так знаєте, колись, от хто знає, що таке пилок, ну, бджоли, так, вони на ножках приносять пилок, коли прилітають. І пасічники, вони ставлять таку спеціальну при вході в вулик таку якби сіточку, і коли та бджола там переходить через ту сіточку, цей пилок з її оцих там ніжок якби, ну, відчіпляється, і оцей пилок потім добре їсти, цей квітковий, квітковий пилок. От, я так його періодично собі люблю, там трошки, от, ну, просто набереться там дуже багато вітамінів, мінералів, його береш там, там чайну ложку і розсмоктуєш так, як цукерку. Оце от такий десь подібний такий присмак, але дуже-дуже приємний. Так хочеться сказати, знаєте, присмак тої нашої повноцінної свободи, звільнення і перемоги від тих всіх нечистот. Хай буде так.